Ще місяць тому здавалося, що взагалі роки потрібні для захоплення там Краматорська, Слов'янська, Костянтинівки, там Покровська і так далі. Як би ви описали в цьому сенсі зараз ситуацію? Наскільки російське просування прискорилося і які фактори цьому сприяють?
От тут така дуже цікава динаміка, і ми робили там навіть пости по минулих місяців, і чим вона визначається? Тобто, в цілому темпи просування вони зберігають досить активно і на рівні, да, там, по займаних територіях. А якщо говорити про сили і ресурси, які вони витрачають, то вони їх витрачають, як це пояснити? От якщо говорити масштабно, вони здійснили досить великі і здійснюють досить великі просування. Там шматок, там шматок, воно все плюсується і, ну, виходить, да, там, умовно, скільки ми тоді нарахували, десь в районі 500 кілометрів квадратних. Да, там. А якщо говорити про якісь окремі ділянки, то вони, ну, не масово просувають, тобто це невеликі якісь прориви, там десь шматочок за шматочками, там оця динаміка невелика. Але витрачають ресурсів для цього.